Привіт, любі друзі! Сьогодні я вас запрошую до подорожі, а подорож наша буде в далекі часи сивої давнини. Мова наша йтиме про український глиняний посуд. Такий посуд раніше традиційно виготовляли вручну і прикрашали різноманітними оберегами та символами. Глина – це натуральний чистий продукт. Раніше вважали, що вона має свою магічну силу і усуває негативні емоції. Кажуть, що виріб з глини має магічну силу і є чарівною живою істотою, так як, працюючи з глиною, майстер вкладав частину своєї душі у виріб. І ще існує таке повір'я, що гончарі, коли рахували готову свою продукцію, то говорили: «Я зробив глечиків 40 душ, а тарілок 20 душ». Вони розмовляли зі своїми виробами, тому що дуже любили свою справу і пишались своєю роботою, так як приносили радість у кожен дім. Посуд. Як багато змісту вкладено в це слово. Це і миски, і горнята, це макітра, куманець, а ще горщик, глечик, кухоль. Все це ще у давнину робили з глини майстри-гончарі. Спочатку вони ліпили вироби руками, а пізніше винайшли гончарне коло. Спершу воно було ручне, а в середньовіччі з'явився ножний привід. Ця техніка прискорила виробництво посуду, а ще підвищила художній виріб такої продукції. Посуд, який виробляли на колі, ставав дедалі легшим та тоншим. На ньому стало простіше малювати геометричні орнаменти. Посуд ставав дедалі різноманітнішим. Почав з'являтися художній розпис посуду, а саме рослинні та квіткові орнаменти, фігурні візерунки. Якщо говорити про осередки гончарної промисловості, то слід виділити косівську кераміку, чорнодимлену та опішнянську. Пізніше почала розвиватися і київська кераміка. А зараз давайте познайомимось із глиняним посудом ближче. Ось цей виріб з глини називається макітра. Це конусоподібний посуд для перетирання маку за допомогою макогона, а також подрібнювання інших продуктів. Назва цього слова пішла від сполучення слів «мак» і «терти». На Україні мак перетирали для різдвяної куті. Цей посуд багатофункціональний, в ньому подавали на стіл кутю, вареники, кашу, коржі з маком, картоплю з часником і інше. Макітру виготовляли із випаленої глини для міцності.
Миска є найдавнішим посудом. Вона є різного розміру. Були миски у вигляді широкої чаші, в яких подавали до столу перші страви. А також були мілкі полумиски, які слугували тарілкою, і в них подавали другі страви. А це горщик. Раніше вважалося, що лише в горщику продукти можуть прогрітися рівномірно, тому що глина нагрівається довго, а нагріваючись, відмінно тримає тепло, і страви в цьому тушкуються і стають дуже смачними. А ще були маленькі горнята, як і горнята ще були близнята, які були з'єднані між собою і зачасту мали спеціальну ручку. Такі горнята господарі часто брали з собою в поле. У них була спеціальна кришка, яка щільно трималась на горнятах. В одному горняті була перша страва, в другому – друга. Їжа в таких горнятах трималась довго-довго теплою. Їжу готували в печі за допомогою дров. Для того, щоб піч одномірно добре прогрілася, перегорівші дрова подрібнювали та розгортали по всій ширині дну печі за допомогою спеціального пристрою коцюби. А ставили в піч горщики і виймали з печі за допомогою рогачів. Горщики для печі, в яких готували страву, контактували з вогнем і були в сажі. Їх на стіл не ставили, а ставили на стіл чисті і охайні горщики. Глечик – це висока, кругла посудина з вушком, а буває без вушка. Використовували цю посудину для зберігання рідини. Часто його іще називали в народі гладущиком. В нього не лише наливали молочні продукти чи різні напої, а й використовували для приготування в печі. У глечику пряжили молоко, готували колотуху, відтоплювали кисляк для сиру. Цей посуд називається кухоль. Це універсальний посуд. З нього пили молоко чи кисіль, а також воду. Ось цей чудовий посуд називається куманець. Це керамічна посудина, що нині слугує здебільшого як прикраса. Він є оригінальним різновидом традиційного українського посуду. Раніше куманець слугував для зберігання і подання на стіл різних напоїв. Завдяки своїй специфічній формі напої у ньому контактували з ним, з глиною, і ці напої мали стійку температуру та неповторний смак. Багата культура українців зумовила появу посуду різної форми та об'єму. В наш час з'явився іще більше з'явилося видів глиняного посуду, а саме сільнички, маслинки, підсвічники і інше. Глиняний посуд уже багато років є актуальним. І це не просто так, це тому, що це один із самих зручних і екологічно чистих видів посуду. Український посуд є скарбницею національної культури, а страви української кухні відомі в усьому світі.